А до нас завітав вже наш третій ранковий гість. Це Віктор Петров, регіональний координатор програми стипендійної програми «Завтра UA», про яку ми зараз будемо говорити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я хотів би ще нагадати, ми працюємо знову ж таки в прямому ефірі, про це я вже говорив. Значить, сьогодні говоритиму і надалі. Дзвоніть 616191 і ставте ваші запитання. А гості будуть відповідати. І якраз зараз можна дізнатися щось нове для себе. То якщо ви хочете заробити 942 гривні в місяць просто вашими знаннями, саме розмова ця буде для вас. Тож, Вікторе, перше питання. Що таке «Завтра.UA»?
«Завтра UA» – це є перша недержавна стипендійна програма, яку започаткував фонд Віктора Пінчука, яка діє вже з 2008 року, в тому числі в Ужгородському національному університеті. У нас є багато стипендіатів, є дуже успішні люди, які використали цей чудовий старт і використали ці кошти для свого розвитку. Є певні умови для того, аби стати учасником цієї програми. Вони не є якимось корупційними, це дуже прості умови, які полягають в тому, що потрібно зайти на сайт «Завтра.UA», «Завтра.in.ua», скачати аплікаційну форму, заповнити її, добре звернути увагу на мотиваційну частину цієї заявки для того, аби людина, яка буде читати це, аби вона могла добре оцінити, що саме цьому студенту з 3 по 6 курс, це критерій відбору, потрібно дати цю програму. Що стосується певних вимог до оформлення заявки, то крім того, що зареєструвати аплікаційну форму, потрібно вказати знання мов, потрібно підготувати конкурсну роботу, яка повинна бути закодована, потрібно підготувати певне підтвердження своєї наукової або соціальної активності. Тобто це можуть бути якісь дипломи участі в олімпіадах, в конференціях міжнародних, якісь публікації, це можуть бути фотографії, які засвідчують соціальну активність. Ну, наприклад, від серця до серця, догляд за старшими літніми людьми, можливо, якась волонтерська діяльність з приводу бродячих собак, ну, різні є, боротьба з курінням, з наркоманією і так далі.
Різнобарвний такий спектр.
Да. Чому це потрібно? Тому що фонд шукає не тільки науковців, а шукає соціально активних людей, для ті люди, які, не будучи просто юристом, медиком або журналістом, є успішні в своїй галузі. А це ті люди, які здатні брати на себе соціальне навантаження, бути активними у всіх відношеннях. Тому
Тобто учасником може стати студент з 3 по 6 з будь-якого факультету чи відділення,
абсолютно.
Ніякої дискримінації.
неважливо, гуманітарій він чи технар.
Ніякої дискримінації. Немає значення, напрямки всі є на сайті, дуже довго займе час, якщо перераховувати їх, але однак це є всі напрямки, які охоплені нашою вищою освітою, які в нас готуються взагалі. Що стосується, припустимо, тематики, то Тематика може бути наукової роботи будь-яка, може бути робота, яка вже опублікована, над якою вже там студент працював раніше, але вона ще не подавалася на фонд. А може бути робота, яка є up-to-date з теперішньою. От буквально от сьогодні сів студент зробив і до 25 числа зареєструвався. До 25 жовтня у нас дедлайн, коли можна зареєструватися на сайті програми.
А скільки вже стипендіантів є в Ужгородському національному університеті?
Щороку, минулого року у нас два стипендіата, в попередні роки було трохи більше, було і 5, це наш максимум. Зокрема, я подавався три рази, вигравав два рази. Є в нас рекордсмени, які в УЖНУ вигравали два чи три рази і ще поступали в магістратуру, припустимо, в Шевченка, в якісь київські вузи, і вигравали ще й там. Тобто це вражає.
Вражає. Тобто, якісь, значить, потрібно, перш за все, науковий доповідь, науковий якийсь проект, наукову статтю і от якусь соціальну місію необхідно нести. От досить таки от для молоді, для суспільства. Якраз ми дізнавалися в ужгородців, невеличке таке було у нас експрес-опитування, які молодіжні проекти для нашого краю необхідні. Давайте подивимося.
Молодежные, так, чтобы развился хорошо спорт, и чтобы не болтались молодежь по улицам, а занималась спортом, какие-то были клубы по интересам, чтобы не было вот этих выпивок, наркотиков, вот так я считаю.
Ну, свята, концерти, там, ну, різні веселі, цікаві події.
Ну, я не знаю, чи є. Тут уже по інтересах.
Молодіжні проекти? Перш за все, я вважаю, що потрібно зміцнювати фронт активного життя серед молоді, тобто якісь екстремальні види спорту і подібне.
Молодіжні проекти, перш за все, такі, які б згуртовували жителів міста Ужгород, які б давали можливість показати молоді свої таланти. Крім талантів і захоплень, щоб вони могли поспілкуватися на різні більш соціальні проблеми, які турбують і місто, і жителів міста.
Конкурси талантів, вокальні конкурси, які дають змогу проявити свої таланти усім студентам.
Я думаю, що це боротьба з курінням і боротьба з алкоголем.
Різні, різні. Нові роки люди забули зустрічати в обществі. Я раніше робилися голубі вогники, це люди общалися, я рахую. А зараз хто куди по кустам. Треба різні обходи. І КВН потрібні, і концерти потрібні, ну і на свій вкус.
Потрібні вечірки, всякі зустрічі студентів.
От як потрапити в цю програму, ми вже зрозуміли, а що далі? От коли вже, напевно, йде якийсь певний відбір, і коли вже переможці з усіх, припустимо, областей збираються, де вони збираються, що це за форум такий? Розкажіть детальніше.
Мгм. Ну, взагалі-то я про етапність конкурсу розкажу трошки пізніше. А що стосується форуму, то це є кульмінація взагалі всього дійства, оскільки стипендіальна програма, вона вимагає певних зусиль від кожного конкурсанта, і це є достойна винагорода. 3 дні під Києвом в Кончі-Заспі, в будинку відпочинку, там в санаторії збираються всі переможці конкурсу, всі ті, хто отримує стипендію, плюс майже така ж сама кількість волонтерів. Ну, припустимо, я можу бути волонтером як колишній стипендіат. І збираються тренери для фокус-груп. Тобто по 10 чоловік, по 15 збираються на фокус-групи, і це тренерами можуть бути, припустимо, такі відомі люди, як Вакарчук, як Кличко, як засновники бізнес-проєктів потужних в Україні, відомі політики, молоді депутати, Оробець, там, припустимо, і так далі. То ці всі люди, вони тренують цю фокус-групу, яка має свою ідею захистити на цьому форумі. Більше того, там є відкриті лекції, припустимо, Кофі Аннана, Брайана Трейсі, можливо, колишніх політиків, там Тоні Блера, колишнього прем'єр-міністра. Вони приїжджають на запрошення фонду і читають лекцію відкриту всім учасникам цього форуму. Це взагалі незабутнє дійство, тому що всі молоді люди, неймовірна енергетика, музика, дискотеки. І, зрештою, саме головне – це те, що кожен виходить за таким своїм дипломом, у мене їх два. Могло бути три. <laughs> От. І ці дипломи дають право на стипендію, яка не залежить від вашої успішності в університеті, яка абсолютно не залежить від того, як до вас декан ставиться, і навіть не залежить від того, чи ви ще вчитеся. Тому що якщо це шостий курс на медичному факультеті, в моєму випадку, то я вже рік працював в Тячеві, і я отримав цю стипендію, тому що вона була річна, тобто на 12 місяців на банківську карточку.
А якщо не секрет, який розмір стипендії?
942 гривні після сплати податків. До речі, якщо є пільгові категорії студентів, ну тобто або напівсироти, або інші, так, то вони з них податок не збирається, це може бути значно більше.
Соціально незахищені. От, ну, звичайно, що всіх студентів, які нас зараз дивляться, цікавить таке питання, як же можна подати, в якій формі документи? Тобто це онлайн якось, через якихось людей, через посередників, наприклад, там, як спекулянтів різних, як це можна зробити?
Мгм. <laughs> Цікаве питання, тому що позавчора мені на електронну адресу написала студентка з Карпатського університету, чи можу я посприяти в отриманні стипендії. <laughs> Я вам буду дуже вдячна, три крапки. Ні, я не можу посприяти. Насправді моя місія тільки забрати ці диски, компакт-диски, які будуть заповнені цими документами, які входять в аплікаційну форму. І я би рекомендував всім реєструватися right now, негайно. Реєструватися до 25 числа, 25 жовтня, до 00 годин, 00 хвилин є можливість це зробити.
Також тим людям, які хочуть отримати додатково 5 балів, я би рекомендував записати все це на диск і подати через уповноваженого представника, тобто через мене або через студентську раду університету. Є люди, які це все знають, вони в курсі подій. І ми проведемо конкурс за ці 5 балів. Квота університету 15 чоловік. І є можливість додатково отримати ці 5 балів. Але тим, хто не отримає, немає ніяких приводів для того, аби розчаровуватися, тому що мінус 5 балів, але зато жодної залежності від всяких додаткових конкурсів внутрішніх. Конкурс сам має три етапи. Перший етап – це заповнення самої аплікаційної форми. Другий етап – це оцінка робіт, який проводиться експертами. Ну, припустимо, якщо це журналістика, література чи технічна якась спеціальність, то це будуть три людини, які у цій спеціальності професіонали. І третій етап – це найбільш важливий і найбільш цікавий, це є психологічне тестування, це є конкурс, коли майбутні стипендіати будуть працювати у командах, і професійні психологи оцінюють, чи вони дуже добрі науковці, але не дуже активні, не комунікативні люди, чи насправді, крім того, що вони мають активність в науці, в соціальному аспекті, вони так само здатні витримати це соціальне навантаження, і фонд шукає саме таких майбутніх лідерів для того, аби їх підтримати фінансово.
Тож, велике спасибі за таку детальну інформацію про можливість таку для активних студентів, можливість отримати додаткові кошти за свою таку от якийсь науковий проект чи дослідження. Я хотів би нагадати, в нас в гостях був Віктор Петров, регіональний координатор програми цієї «Завтра UA» стипендійної програми в Закарпатській області. Дякуємо.